Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні хочу, щоб ми з вами подивилися таро-прогноз на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Три варіанти, все як завжди, дивимося, ваш настрій, особисте життя для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, кар'єра, робота для тих, хто працює, для тих, хто шукає, фінанси і порада. Три різних колоди, на кожен варіант своя. Можете обирати по колоді, можете обирати перший, другий, третій варіант. Тайм-коди в описі до цього відео. Оприділяйтесь, кому треба час, ставте на паузу, а я буду розпочинати з одиничок. І подивимося, що у вас чекає з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І так, дивимося. Ваш настрій, особисте життя для тих, хто в парі, особисте життя для тих, хто в пошуку, кар'єра для тих, хто вже працює, для тих, хто в пошуку, і фінанси. І так, що у нас тут тиждень показує? Да? Королева мечів, ваш настрій. Ви строгі, ви зосереджені, можливо, ви щось будете вивчати. Да? Мечова масть, вона показує часто, що є якісь нові знання, нова інформація, якою треба володіти. Можливо, будете підписувати якісь документи, ну, взагалі все будете ем, ем, перед тим, як прийняти якесь рішення, то все будете аналізувати, думати, не будете, знаєте, так якось різко робити якісь кроки, різко робити якісь рішення не будете приймати. Да? Особисте життя для тих, хто в парі, у нас тут іде помірність. Помірність показує, що після бурі, <laughs> да, іде тиша, і взагалі карта такого спокою. Якщо ви були в сварці, то хороша карта для того, щоб примиритись. Якісь плани на майбутнє, ви щось обсуждаєте, все спокійно, все адекватно, вас розуміють, вас чують, вас підтримують. Разом можете щось робити, і це буде проходити достатньо спокійно, врівноважено. Якщо хтось з вас хворів, да, то карта показує, що може бути виздоровлення, може бути полегшення. Дев'ятка кубків для тих, хто в пошуку. Ну, ця карта показує, що є якісь побачення, є якісь знайомства, є якась увага до вас. Після якоїсь паузи, після затишшя, нарешті є якесь знайомство і взагалі прояви якісь до вас яскраві. Да? Хтось буде показувати вам, це не буде, знаєте, як там такі сигнали, які ви не можете до кінця зрозуміти. Подобаюсь, не подобаюсь, там буде щось, не буде. Ні, це буде хтось активний, хто буде вас добиватися, хто буде проявлятися. Можливо, це людина, від якої ви це чекаєте, тому що карта смерті показує, що міняється стратегія поведінки когось, да? І після якоїсь паузи, після якихось роздумів хтось активізується. Хто працює? У нас іде карта блазня. Вона показує, що є якісь нові навички, які вам треба здобути, да? Щось по-новому зробити, щось нове вивчити. А знаєте, тут що ще карти можуть показувати? Сімірка мечів, да? Що хтось може, не дай Боже, захотіти вас пошити в дурні. Ну це не вийде, все вийде наружу. От така ще може бути ситуація, тому будьте обережні. Також е, може бути таке, що ви знайдете якусь фішку, якусь креативність. Да? Сімірка мечів часто показує такий підхід нестандартний, нетиповий, але він принесе результат. Хто сам на себе працює, може знайдете якийсь товар класний, чи якось себе позицінувати, позиціонувати по-іншому. Сімка кубків. Щось ви захочете зробити, от бачите, по-новому. Щось будете роздумувати. Не знаю, чи цього тижня ви прям приймете якесь конкретне рішення, але ви захочете взяти якісь нові вершини і до цього будете направлятися. Четвірка жезлів – це тих, хто в пошуку. Ця карта відкритих доріг, вона показує часто, що появляються якісь можливості, якісь варіанти. От можуть взяти на якийсь контракт, да, карта юстиції. Да, щось ви тут можете виходити, дивіться, ви можете знайти якусь роботу, вам можуть запропонувати з колишньої роботи якісь умови, якщо ви захочете. Єдине, що тут четверка пентаклів, вона показує, що може бути, як тут по грошам. Дивіться, да? Може бути така прям фіксована там зарплата, аванс і все. Кому влаштовує, когось може не дуже влаштовує, да? Ну тут от така от показана ситуація, чотири четверки, четвертий старший аркан. Це прям все дуже злагоджено, дуже все структуровано, от може бути така робота. Взагалі перспектива по ній може бути непогана. Ну, для, для кого це підходить? Хто давно вдома, да, той, мабуть, швидше за все погодиться. На дні диявол для багатьох може не підходити. Через це я так кажу, підходить, не підходить. Дияволу може говорити, що для когось це не, ну, не люблять люди, да, щоб була якась фіксована планка. Хочуть о, вміти там ще могти підзаробити, да, підвищити зарплату, то тут буде фіксовано. А комусь підходить супер. Так що ось так. Вісімка мечів по фінансам. Фінанси є, бо тому що вона, от бачите, в червоному платі в неї є ресурс, але він обмежений в плані того, що, можливо, треба заплатити за щось, притримати гроші, позбирати на щось. Да? Гроші є, але ми до них ставимося дуже розумно, не тратимо, плануємо, от, може, в особистому житті плануєте щось купити, На щось збираєте, от треба сили. От не потратити, відкласти, дивитися якісь там акції, моніторити і так далі. Тобто гроші є, але ми їх на щось збережемо, ми для чогось стараємося там їх приберегти. На щось збираємо, да, на якусь вигідну покупку або на крупну. Так, порада для вас одинички. Карта юстиції. Бачите, ну ви в такому стані знаходитесь, все думати, все ем, зважувати, всі документи перевіряти, не спішити. От може на цьому тижні, знаєте, що, що карти показують, що у вас можуть бути якісь гроші, але ви захочете щось дорожче купити і, можливо, захочете залізти в, там, в кредит, да, або десь позичити. То юстиція обмежує вас в цьому. Каже, ну не треба. Все думайте, все зважуйте, якщо не виходить цього тижня, відкладіть на потім. Ось так. Ось такий для вас тиждень, одинички. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до другого варіанту. Двієчки, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І подивимося. Сімка кубків сама вискочила. Це така карта якогось вибору, фантазії. Ну, побачимо зараз, що вона покаже. Чому вона випала, може зрозуміємо. Ну що, дивимось. З дванадцятого по вісімнадцяте травня, як пройде ваш тиждень, ваш настрій. <laughs> Ця же карта випала, бачите, як вона має випасти, то вона випадає. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Ну, тиждень у вас. Кар'єра, робота для тих, хто працює. Для тих, хто в пошуку. Фінанси. І потім подивимося пораду. Тиждень такий, я би сказала, би, не сильно райдужний, да? Оця сімка кубків випадає. Можливо, ви трошки тікаєте від реальності, дивлячись на карту. Тиждень такий насичений, емоційний, навіть такий складний, я би сказала, да? І ви, може, трошки хочете втікти від реальності, або шукаєте виходу з цієї ситуації. Що тут у вас? Ну, ні, ви тут більше шукаєте виходу все-таки. Ну, хтось буде е, якби закривати очі на реальність, а хтось буде реально шукати вихід. Тож реальність буде е, якісь свої корективи, і п'ятерка мечів ще тут у нас на дні. Буде реальність корективи вносити, будуть виклики такі, да? Цей тиждень викликів. Особисте життя, сімка пентаклів. Ну, нічого не шевелиться, нічого не міняється, ви мусите щось чекати. Можливо, у вас відстань, можливо, затишшя, бо ви посварилися, да, пауза.
Або ви чекаєте вже нарешті, да? От ви в парі чекаєте, коли вже буде пропозиція, і вас уже нерви дають. Ну, тут карти показують, що не буде ще поки що, не буде. Треба зачекати. Тиждень очікувань. Не знаю, що ви чекаєте, але ви щось тут чекаєте. Можливо, якусь поїздку плануєте, до когось в гості, чи до вас хтось має їхати. Ну і ви ще чекаєте. Можливо, ви кохану людину чекаєте з дороги. Ну, цей тиждень, знаєте, ще тиждень очікування, він такий складний. Часто випадає ця карта, знаєте, як так останній елемент, тут, що трошки залишилось почекати, чуть-чуть і буде вже все добре. Десятка мечів. Карта для тих, хто в пошуку. Ну, що то не очень, да? Карта каже. Треба щось міняти. Ви дуже по десятці мечів пригнічені і вважаєте, там, да, що може нікого вже не знайти. Ви розстроєні, можливо, останні відносини, ой, останні відносини у вас були складні, зі зрадами якимись, да, там, зрада не тільки в плані того, що інші, іншу завели, да, а в плані того, що там вашу довіру зрадили і так далі. То цей тиждень показує, що ну, нічого не зашевелиться, якщо ти не обнулишся, якщо ти не довіришся, якщо не почнеш е, пробувати, да, знайомитись, ходити на побачення і так далі, дати якомусь шанс, не йти у цього відлюдника, не ховатися. Да? Цей тиждень може бути роздумів над тим, що ви там будете це пропрацьовувати, думати, там ще відстраждати, да, останнє, останніх десять днів відстраждати для того, щоб вже когось в своє життя пустити. Ну, от таке трансформаційний тиждень, да, трансформаційна зміна у вас буде відбуватися в цьому плані. Ви будете відходити, по чуть-чуть собі щось дозволяти, ну я ще не бачу, звичайно, тут знайомств і е, стосунків. Вісімка кубків для тих, хто вже працює. Карта того, що ви щось втомились, вам надоїло. Можливо, на роботі дуже емоційно якось складно, ви вигоріли. Ну, дивіться, місяць. Все заплутано. Знаєте, тут, дивіться, десятка пентаклів. Заплутано може бути в колективі або заплутано по грошам. То є, то нема, да? І на роботі ви от від цього теж емоційно вигораєте. Або ви працюєте за невеликі гроші, і ви дуже від цього втомилися, ви хочете шукати щось інше, да? Ну, ви хочете або інший підхід, або взагалі міняти роботу. От такий тиждень буде, вам буде все утріруватися, да? Ви будете як на останньому здиханні і вже будете думати, коли, ну, коли це вже закінчиться, я вже хочу змін. Там, якщо ви працюєте самі на себе, можете думати, щоб підвищити там, ціни на товар, на послуги і так далі. Тому що ви відчуваєте, що ви працюєте, да, викладаєтесь, але не вистачає Віддачі фінансової, або там похвали від начальства. Колектив тяжкий, да? Ну, це що я назвала. Так, для тих, хто в пошуку, лицар мечів хороша карта. Вона показує, що треба буде приймати якісь швидкі рішення, да? Ну, тобто будуть якісь пропозиції. Хороші, ну треба уловити. От знаєте, щось прям буде таке, що треба буде там тут і зараз. Ускользає вакансія, да? Або там насмілитись взагалі попробуватись на цю вакансію. Ну, от вакансія якась хороша буде, ну от вам треба цей жезл схватити і поборотися. Хороша пропозиція з, з вигідними фінансами, і вам треба за це буде поборотись. Можливість буде. Фінанси по королю мечів. Ну, по-перше, це може від короля мечів залежати ваші фінанси. По-друге, все треба зважувати фінансово, раціонально підходити, з холодним розумом. Ну, гроші є. Гроші є. Можливо, фінанси від партнера, да, від фінансового партнера, робочого партнера, від коханого партнера. Через якогось мужчину, швидше за все, до вас будуть йти гроші, і ви маєте правильно їх ними розпоряджатися. Ну, давайте подивимося пораду для вас на цей тиждень, двоєчки. Порада для вас. Завіснути, да? Не думати, що це кінець, не, не впадати в паніку. Нехай іде, як іде. Кожен раз, коли виникає ситуація, яка, так, знаєте, вимагає від вас різких рішень, або ви перевтомилися, зупиніться. Дайте собі право на якісь емоції, подумайте, як ви з цього можете вийти, але не робіть ще, да? От тільки в пошуках роботи. Треба завіснути, щоб побачити ситуацію під іншим кутом. У вас гіперполізовано все на цьому тижні, ви трошечки в тумані, да? Ви виснажені. Тому такі рішення на такому стані, якісь складні, серйозні, краще не приймати. Ось так. Ось такий тиждень для вас, двієчки. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. А я переходжу до третього варіанту. Давайте подивимося, що вас чекає з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. І будемо дивитись ваш настрій. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Кар'єра, робота для тих, хто працює, для тих, хто в пошуку. І фінанси для вас. Ну що, тиждень хороший, так, на перший погляд, да? По всім сферам. Настрій у вас двійка пентаклів. Ви хочете все встигнути, да? Знайти якийсь баланс, устоять. Я і жрець, і на трубі дудець, да? Якось так воно.
Дивіться, да? От тут теж е, треба е, якимсь транспортом е, керувати, і тут треба кораблем, там, лодкою, да, якимсь транспортом керувати. Це може бути або прям реально вам треба буде, не знаю, будете навчатися водити якийсь транспорт, а можливо, це, як знаєте, як життям, життям своїм керувати. Оцей тиждень такий ви прям будете е, намагатися всім керувати, все встигнути, все зробити, да, от так, зібратися до кучі. Е, вісімка кубків для тих, хто в парі, да, особисте життя для тих, хто в парі. Щось ви або чекаєте партнера, або щось від нього чекаєте. Вісімка кубків, опять. Пара прям випала. Дивіться, як цікаво. Король і королева пентаклів. Можливо, ви в парі плануєте або якусь поїздку, або вже їдете, да? Десь в дорозі, або ви думаєте, там, як покращити життя, кожен заробляє. До прикладу, може бути відрядження, да? Там чоловік заробляє, жінка заробляє, ви вкладаєтесь, думаєте про майбутнє. Ну, між вами може бути відстань, ну, опять фінансова карта. Якісь, щось у вас зв'язано з фінансами буде. Прям в парі, да, зв'язано з фінансами. Може, щось купувати таке важливе сильно будете, чи там кудись відкладати. Ну, от так от. Ну, між вами я не бачу якихось негараздів, я бачу навпаки команду, яка, навіть якщо на відстані, йде до м, якоїсь спільної мети. Е, суд для тих, хто в пошуку, хороша дуже карта показує, що може нарешті вже когось я там зустріла, да, чи зустрів. Серйозні зміни і юстиція. Не знаю, вважається тих, хто в пошуку, тих, хто в процесі розлучення, або там вже давно не разом, але тільки оформляють документи. Ну тут от карти можуть показувати, що ніби як оформлюються документи, <laughs> клас. Або ви зустрічаєте людину прям по долі. Прям по долі на, на наступному тижні чи на цьому, дивлячись, коли ви дивитесь, да? Що імператриця теж показує і офіційний шлюб, і задоволення в особистому житті, офіційність, кармічність, да? Якісь дуже сильно важливі тут у вас події. Ви можете обирати і нарешті, да, на цьому тижні побачити достойного кандидата. Король жезлів для роботи прекрасна карта, вона показує завзятість, лідерство, вогонь у вас. Знову ж таки, да, можливо, тут іде співпадіння з тими, хто в парі. Ви працюєте, ваш партнер працює, або там ви з кимось в союз входите партнерський, разом до цілей йдете. Перемоги, класні карти. У вас тиждень троєчки, обалденний. У вас якісь є перемоги, є якісь здобутки, причому тут вони якісь спільні. Ви, ваша кохана людина, ви разом гарно там заробили, гарно щось плануєте, якісь покупки, якісь дороги, да?
Прогрес, прорив. Ну, якщо не, при, не йдемо в особисте життя, не прив'язуємося до цього, уви, у вас будуть лідерські позиції, ви будете добиватися успіху в кар'єрі роботі, вас будуть хвалити, помічати. Ви будете спеціалістом, щось можете нове вивчати, ви можете якусь креативність приносити, ви можете, знаєте, бути ініціативними і там на роботі себе так проявляти, там ідеями просто <laughs> бризгати, да? В кого е, там своя кар'єра, е, не своя кар'єра, а свій бізнес, у вас успіхи йдуть, якийсь новий віток прям іде. Багато клієнтів, багато продаж, замовлень, да? І так далі. Туз мечів для тих, хто в пошуку. Ну, туз мечів — це поки що як ідея, да? Можливо, ви, ви оприділяєтесь, куди ще вам іти, і щось там можете ще вивчати, да? Придивлятися, цю нішу вивчати, чи вона вам підходить. Тут таке, от, знаєте, ніби придивитися, приучитися. Ну, ви, по крайній мірі, є якийсь процес такий, що завершається, да, процес пошуку, що от ви шукали, куди вам іти. Ви оприділилися з нішою. Можливо, так, що ви вже знаходите роботу, що так може бути, да? Але, до прикладу, ви виходите на наступному тижні. Ну, ви вже знаєте, що от з наступного тижня, там, з такого-то дня я вже йду, я вже знаходжу роботу. Да? Ось так. Класна карта на фінанси маг. Звісно, у мага є всі ресурси. І є у нього гроші, а немає, він їх наколдує, ну так, грубо кажучи, да? Вони притягуються, вони йдуть, фінансовий канал відкритий, прорив фінансовий іде, клас. І знову ж таки, він якийсь союзний цей прорив. Ви і ще хтось, ви і гроші ще від когось, да? Гроші точно будуть у вас. Ви прям видихнете, що все нормально, да? Все нормально. Гроші ніби легко проходять, отак би я сказала би. З легкістю проходять у ваше життя. Тиждень взагалі такий, що от ви все хочете встигнути, і ви все встигаєте. Гроші хочете, гроші є. В особистому житті плануєте, виходить. Когось цікавого зустріли, на роботі помічають. Тиждень просто відкрите віконечко для вас, тому користуйтесь. І от якщо такий тиждень випадає, це не означає, що ага, сяду, все саме складеться. Навпаки, більший коефіцієнт вашої дії, да, більший результат. Порада для вас. Та що ж таке? Порада для вас, троєчки. Я прям е, обрадувалась за вас. Пробуйте щось нове, вивчайте щось нове, розбирайтесь в чомусь новому, е, заробляйте. Тут, знаєте, по пажу пентаклів часто бувають такі фінанси невеликі. Звідти трошки, звідти трошки. Двійка пентаклів теж про це, маг може про це говорити. Але все разом, да, це якась така хороша сума. Ну, дивіться, у вас пентакливий прям тиждень, такий ресурсний, фінансовий, да, від пажа до лицаря. Будете рости. Хапайте цю удачу, от я ж кажу, коефіцієнт дій. Зробіть більше дій, Зробіть цей тиждень максимально, да, включіть триста тридцять п'яту швидкість, і ви отримаєте хороший великий результат. Чого я вам бажаю. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції. Хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!